Кеш – це сукупність тимчасових файлів, які знаходяться в буфері обміну між браузером і серверами сайтів, які відвідував користувач. Тобто це файли, які знаходяться десь посередині між вашим комп'ютером і сайтом, на який ви заходили. Очищення кеш-пам'яті призводить до виправлення накопичених помилок, і продуктивність вашого П К при користуванні інтернетом збільшується. Застарілий кеш іноді викликає помилки навіть після оновлення браузера. Зверніть увагу, коли ви очистите кеш і файли cookie, деякі налаштування на сайтах видаляються. Наприклад, потрібно заново увійти в обліковий запис, або деякі сайти будуть працювати повільніше, оскільки такий контент, як зображення, завантажується знову. Для того, щоб очистити кеш, вам потрібно на вкладці браузера Google Chrome в правому верхньому кутку натиснути три крапочки, знайти тут розділ «Видалити дані веб-перегляду», натиснути на нього. Тут ви можете обрати, що саме ви будете видаляти, чи історію веб-перегляду, чи файли cookie і інші дані сайтів, чи кешовані зображення та файли. Рекомендовано видалити все, але знову ж таки не забувати про те, що е, ваші облікові записи обнуляться і вам потрібно буде заходити в них знову. Натис-, натискаєте «Видалити» і е, всі ці файли видаляються. Якщо ви хочете видалити дані веб-перегляду тільки на цьому пристрої, але зберегти їх в обліковому записі Google, то тоді вам потрібно просто вийти з облікового запису.